Одного разу, коли змія повзла по сараю з інструментами, вона зачепилася за пилу, що лежала на землі, і поранилася. Думаючи, що це загроза, вона різко вкусила пилку, серйозно поранивши собі рот. Засліплена гнівом від болю, вона вирішила помститися пилі, задушивши її. Тож вона обвилася навколо пилки і почала стискати її з усієї сили. Бідолашна змія продовжувала різати себе пилкою, поки не померла. Якби вона просто проігнорувала поріз і пішла далі, то залишилася б жива. Мораль цієї історії. Коли ми реагуємо гнівом і засуджуємо тих, хто нас скривдив, ми в кінцевому підсумку завдаємо шкоди лише собі. У житті іноді краще ігнорувати певні ситуації та образливі вчинки людей, тому що наслідки можуть бути безповоротними і катастрофічними. У Біблії написано: «А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам».